В основному люди, люди допомагають місцеві. Ну, як допомагають, хто чим може. Ми, в свою чергу, м, наприклад, я знаю і медикаменти, і продукти харчування є ж, і старші люди, бабушки, дідушки, там. І ми возимо, ділимося, ділимося продуктами і лікарствами обов'язково. Навіть в госпіталях наших польових надають допомогу.
Хочеться <laughs> лягти на ліжко, там, де простині, подушка з пір'я, притулитися до неї. Тобто хочеться прийняти гарячу ванну, полежати в ній. Звичайно, що тих благ цивілізації хочеться. Тут такого, звичайно, що немає. Тижнів два назад було дуже спокійно. Зараз ситуація набагато обострилася.
Гинуть люди, і от сьогодні ночі двоє людей загинуло на сусідній позиції. Молодих.
Тихо.